Прививка цього року пішла. Це все один сорт, один пагін. Я його положила горизонтально, тому що більше прививки не розпустились, тільки ще з тої сторони. І він ось напускав тут пасинків, з них я буду формувати на наступний рік якісь лози. Дивись, як сильно вражене листя мілдью. Ось взагалі такий листок буду видаляти. Та багато не можна видаляти, тому що листовий апарат допомагає визріванню лози. Трошечки видалю і буду обробляти. У мене є такий хороший препарат Танос. В тебе він теж є. Можна обробити. Ягодки тут немає. Ось таке мілдью. Коли жарко, волого і вночі холодно, ця болячка вирує. Можна втратити весь листовий апарат за кілька днів. Тому будемо боротися. Болячки на винограднику — це постійно.